Воювати будуть всі. Ще рік тому, навіть півроку тому, коли я чув таку тезу, а чув я її в основному від військових, я думав, що це занадто така темна, дуже сіра реальність, яка нас очікує. Я не думав, що це може бути реальністю. Але, на жаль, ця реальність все ближче і ближче на нас наступає. Від 18 травня ми бачимо новий закон, яким фактично покрили всіх військовозобов'язаних повістками. Всі змушені були або йти до ТЦК, або оновлювати дані, або встановлювати резерв, плюс або просто потрапляли під різні необхідності відвідати ТЦК, ВЛК і далі отримували повістки. І сьогодні чиновники не приховують, що вони задоволені масштабами мобілізації, що вона йде навіть швидше, ніж там вони очікували. І якщо так буде далі, то можливо, восени вже навіть постане питання про демобілізацію тих воїнів, які тривалий час боронять нашу країну. Це дуже добре, що тих, хто давно вже воює, і ті, хто живі, вони мають повернутися до своїх сімей, отримати відпочинок і заслужену шану суспільства. Але, на мою точку зору, чиновники повинні думати, чи хтось взагалі залишиться в Україні і хто залишиться в Україні після війни. І якою буде Україна, якщо просто не буде українців, не буде тих людей, які зможуть піднімати країну, які зможуть будувати бізнес, займатися наукою, освітою, медициною, які не зможуть, тому що їх просто не буде. Ми бачимо сьогодні на фронті дуже багато людей потрапили, які ще вчора були успішними бізнесменами, успішними науковцями, успішними, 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 успішними. Навіть це просто батьки двох дітей. Навіть ось сьогодні було роз'яснення, що коли жінка вагітна третьою дитиною, то це все одно не звільняє від мобілізації, і така людина все одно може бути мобілізованою. І все одно війна забирає ресурси, і все одно цього мало. І ось ми зустрічаємо тезу про те, що, виявляється, сьогодні потрібно дивитися правді в очі і потрібно розглядати питання пониження мобілізаційного віку. Ми з вами обговорювали це питання, але тоді це, знаєте, деякі громадяни називали словом ІПСО. Вже немає цього слова, вже все, вже ІПСО закінчилось, тому що майже все ІПСО, яке називалось ІПСО, вже реалізоване. І ось давайте послухаємо. Це заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Кудряшов.
Я за пониження вікового цензу. Сформулюю свою думку наступним чином. Ми, Збройні Сили України, це більше про якість, а не про кількість. Ми розуміємо, я розумію, що ми не переграємо кількісно в якості, да, піхоти противника, тому що так чи інакше Росія має дуже багатий Цей, скажімо так, потенціал нових і нових орків, які
Ну, я так розумію, що наш шановний воїн хотів сказати, що в них все одно мобілізаційний потенціал більший.
Призиває до війська. Так ось, пониження вікового цензу – це саме про якість. Нам потрібно вливанням свіжої молодої думки в Збройні Сили України. Зараз дуже багато є реформ в застосуванні озброєння на передньому краю, в тому числі з застосуванням тип дронів типу First Person View, FPV. Це те, що нам потрібно, і це те, з чим не те, що може справитися нове вливання, скажімо так, думок в українське військо, а це очевидно, що потрібно працювати. Тому я за, якщо коротко, я за пониження вікового цензу. Більш того, я за те, щоб вже почали реалізовуватися програми серед цивільних і, скажімо так, в навчальних закладах щодо підготовки до майбутніх небезпек. Це вишколювання щодо медицинської підготовки, вишколювання щодо того, що робити під час обстрілів і так далі, тому подібне, як реагувати на тривоги чи на якісь проблемні моменти, які організовуються в зв'язку з широкомасштабним вторгненням країни-агресора. Тобто не тільки понижати віковий ценз, а й розробляти програми державного рівня щодо підготовки цивільного населення і тих молодих людей, які знаходяться зараз в школах чи інститутах, вищих навчальних закладах, до підготовки до майбутньої служби.
До якого віку? Да?
Я гадаю, що цей вік може бути, віковий ценз може бути понижений до 21 року включно.
До 21 року. Навіть журналісти зайорзали. Реально, навіть журналісти зайорзали. Вони чекали, що, можливо, взагалі скаже до 18 років. І ви знаєте, ми не можемо з вами, будучи не військовими, якимось чином, ну, критикувати або говорити щось, що ми з цим не погоджуємось. Військовий, він там, і, звісно, він також хоче додому, він також хоче, щоб це все, напевно, зупинилось. І він теж хоче відпочинку, звичайно, мирного життя. Тому, з одного боку, здавалось би, ми не маємо права, ну, говорити, ну це вже перебор, 21 рік, ну ще скажіть 18, вже школярів давайте підготуємо. Але ми ж розуміємо, що країна не може так жити безкінечно довго. Це скільки має бути? 10 років, 15 років, 5 років, 7 років. Скільки це може бути? Пам'ятаєте моє відео, воно багато розголосу мало. Я в ньому говорив, що є певна небезпека. Якщо ось ці, які зараз ідуть тотально мобілізовані, нічого не дадуть на фронті, якщо так, не дай Бог, станеться, то далі просто Україну захищати нема кому. Наступний це хто? Наступні це 21-літні, 22-літні, 18-літні, 19-літні. Хто? Хто наступний? Хто? Їх немає, їх не може бути.
При всій повазі до пана військового, він взагалі бачив 20-літніх, 21-літніх, 19-літніх в масі своїй. Я не заперечую, що є абсолютно унікальні, сміливі там і так далі, творчі. Він бачив в масі сучасну молодь. У мене колега мій називає молодь сучасну одуванчиками. Це люди, які не звикли, вони звикли жити в іншому суспільстві. Вони не звикли до диктатури, вони не звикли до муштри, до вишколу, це слово вишколу. Спробуйте сьогодні молодь повишкалювати, які там 18, 19, 20 років. От спробуйте. Це зовсім інші люди, це зовсім інша генерація. І через коліно перегнути їх не вдасться. Абсолютно не вдасться. Вони просто підуть і загинуть. В масі своїй вони підуть і загинуть. Ніяких шансів у них там вижити просто немає. І нашим чиновникам потрібно все-таки думати, що вони чиновники, вони ще не так давно були людьми, які виступали на сцені, які писали смішні історії, знімали фільми, займались взагалі шоу і так далі. Вони розуміють, для чого життя взагалі дано. Чи життя дано тільки для того, щоб перетворити країну на тотальну, абсолютно воєнізовану структуру, в якій кожен тільки народжується для того, щоб воювати. Ну, так не буває, так немає прикладів серед європейських цивілізованих країн, таких прикладів, таких держав немає. І я зараз не буду відповідати на питання, що ти пропонуєш. Я знаю ці слова, що ти пропонуєш. Я не знаю, що я пропоную. Я не володію достатньою владою, ніякою не володію владою. Я не володію достатніми знаннями, ресурсами, розвідданими, дипломатичними даними, людськими ресурсами, фінансовими ресурсами. Я навіть не знаю взаємовідносин між Україною і там різними партнерами. Я не знаю цього всього. І я не можу вам відповісти, чи можна зупинити війну не бойовими діями, чи можна зупинити нашого ворога не воюючи. Можливо, і не можна. Можливо, і не можна. Тоді повинен той, хто очолює державу, вийти і сказати, що у нас немає інших абсолютно можливостей. Можливостей немає. Ми будемо знижувати до 21, ми будемо знижувати до 18. Якщо що, у нас будуть батальйони, ну, як колись було фолькштурмістів, куди набирали дітей. Ну, просто треба сказати, що у нас іншого вибору немає. Все. Для чого тримати всіх людей ось в такому в постійному психологічному напруженні? 25, люди говорили, що буде 23, будь ласка, вже навіть цифру 23 оминаємо, вже говоримо про 21. Але це не все, це не все. Не подобаються мені також деякі тези, які вкидаються в сучасне суспільство З боку і чиновників. Ми бачимо, що чиновники заброньовані. Ми бачимо, що у чиновників якраз все добре. Вони можуть бути за війну, знаючи, що їх війна безпосередньо торкатися не буде. Хоча мобілізованих зараз дуже багато. Мобілізованих відомих людей, мобілізованих різних людей, бідних і багатих, як казав хто там, Подоляк, в нас всі воюють. Та не всі. Та не всі. Якраз всі, хто біля влади, біля чиновників, якраз вони не всі. Якщо там хтось десь із колишніх депутатів чи із нинішніх один-два, це не всі. Не можна говорити про те, що ті, хто біля влади, що вони теж в цьому процесі. Ми знаємо, що у чиновників якраз сім'ї вивезені, ми чули історії про собачки, і про котиків, і всіх вивозили, і капітали там. І ми знаємо, і ми розуміємо, що за кордоном життя зовсім інше. І коли я бачу, як насправді чиновники інколи реагують, коли їх стосується, то мені здається, що все ж таки чиновники і звичайний простий народ, і військові – це отакі три полюси, які сьогодні в суспільстві не можуть знайти точок дотику. Всі розуміють чудово, що Україна в величезній небезпеці, всі чудово розуміють, що ми не повинні здати ні свої території, ні своїх людей, ні програти в цій війні, ні здатися ворогові, бо ми бачимо, що відбувається, і ми бачимо, який безжалісний ворог. Всі чудово розуміють, але проблема в тому, що в чиновників, у військових і у населення, яке ще не є військовим, різні, різні полюси, точки зору на це все діло. Цивільні, вони не хочуть потрапити на фронт, багато з них, тому ви бачите, скільки всього, скільки цих процедур, скільки слів про ухилянство масово. Люди намагаються де-небудь, ми бачимо, намагаються і десь влізти в аспірантури, і в магістратури, там перекрили людям і так далі. Той хтось намагається вилізти, перепливти. Ну це страшне. Військові, ті, які живі, ті, які нині на передовій чи не на передовій, по-різному буває. І військові різні, і військові різні. Серед військових частина на передовій, а частина не на передовій. Частина говорить такі речі, інколи запрошуються в ефіри, і люди на це теж дивляться по-різному. Теж дивляться по-різному, бо коли ти бачиш людину, яка сидить у формі, ти не знаєш, чи військовий він, чи не військовий, не бачу, депутати часто подягають військові форми, ну вони не були ніде. І вони говорять щось. Вони таким чином вони змушують українців по-різному реагувати на те, що говорять люди, які чомусь понадягали на себе зелені камуфляжі. І це не військові. І з іншого боку, політики. Політики, які взагалі відчуття таке, що вони дистанційовані і від війська, і від цивільного населення. І мені здається, що дуже потрібно гарно подумати, як поєднати оці три полюси. Тому що ні один з цих полюсів не є таким, який проти України, чи проти суверенності, чи проти того, щоб завершити цю війну, проти того, щоб зберегти життя. Ніхто не проти. Але на такі різні методи і такі різні підходи, що інколи з одного боку ми чуємо цинізм, інколи ми чуємо прагматизм такого масштабу, що ти вже розумієш, що твоє життя нічого не варте. Якщо ти не служиш, якщо ти не мобілізований, якщо ти не загинув, ти вже ніхто. І інколи таке пробивається. А так не повинно бути. Так не повинно бути. Ми не повинні втрачати розуміння того, для чого це все. Ми не повинні втрачати людську подобу, ми не повинні нехтувати життя як основну цінність, базову цінність. Ми ж з вами живемо і будували, і будуємо демократичну, вільну, цивілізовану країну. Немає в Європі, немає в світі цивілізованих, демократичних, оцих прозахідних держав, у яких повністю мілітаризоване суспільство. І не треба мені розповідати про Швейцарію. Колись Зеленський сказав, що в нас як в Швейцарії. Швейцарія не воює вже багато десятків років, якщо вже не більше 100 років. В Швейцарії не було ніякої війни. Так, там проходять вони навчання, проходять вони все, але це зовсім інша історія. Швейцарію можна було будувати після завершення війни, а не будувати щось типу моделі Швейцарії, прикриваючись цією моделлю Швейцарії тим, що давайте будемо мобілізувати 21-літніх. Зруйнувати, зрубати майбутнє, викорінити людей, які завтра можуть бути відомими вченими, лікарями, письменниками, архітекторами, бізнесменами. Хіба так можна? Я не знаю, чим це може закінчитись. Я не знаю, що це може в підсумку дати Україні. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що без захисту країни майбутнього теж немає, адже ворог нещасний, нещадний. Спробуйте в коментарях знайти відповідь на питання, що робити, що нам робити далі. І чи є у нас оце далі. Підписуйтесь і чекаю ваші коментарі.